Капелюхи для котів написав Анатолій Костецький, художник Анатолій Василенко. Проживали у місті коти. Все було в них: пухнасті хвости, срібні вуса, чутливі вуха. Не було в них лише капелюхів. А про них мріяв кожен кіт, щоб казати «Привіт, привіт». Ще й при цьому, немов за звичкою, капелюх піднімати ввічливо. А інакше котам хвостатим не хотілося зовсім вітатись. І ходили коти, нявчали, один одного не помічали. Але якось рішили коти: капелюшника треба знайти. Хай пошиє нам капелюхи з дірочками для кожного вуха, щоб нарешті котові кіт зміг сказати «Привіт, привіт». Ще й при цьому в лапі кошлатій капелюха свого підняти. І задерли коти хвости, і помчали містом коти. Цілу ніч розбишаки гасали, капелюшника скрізь шукали. Аж нарешті у передмісті набрели на будиночок чистий, де сіяла вервечка літер. Капелюшник найкращий в світі. І зраділи коти страшенно, задзвонили, немов навіжені, ще й у двері загрюкали лапами, волохатими та кошлатими. А коли занявчали щосили, капелюшника враз розбудили. Капелюшник розплющив очі, переляканий з ліжка скочив і, схопивши свою одежу, заволав скільки сил: «Пожежа!» Але тільки-но вибіг із хати, як побачив котів хвостатих. А, це ви, розбишаки вусаті, не даєте мені поспати. Ще ж зірки не погасли в небі. Ну, кажіть-но, чого вам треба? І сказали йому коти: капелюшник найкращий ти. Тож поший нам усім капелюхи з дірочками для кожного вуха, щоб нарешті і ми, вусаті, один з одним змогли вітатись. Ні, такому не будь ніколи, заволав капелюшник голий. Тато шив і дідусь мій шив для людей, а не для котів. Тож йдіть собі геть, вусаті, дайте далі мені поспати.
І пішли по домівках коти, срібні вуса, пухнасті хвости, бо зосталися без капелюхів, з дірочками для кожного вуха. От тому-то коти вусаті ще й донині не люблять вітатись.